Усім привіт! Ви на каналі Скринька розвитку, і сьогодні я розповім вам про настолки, які стануть стартом для сімейних вечорів. У нас сьогодні це мильна вівця та змагання пінгвінів. Але спочатку я завжди хотіла зробити ось це. Та-дам! Та-дам! А як же інакше? Відкриття кожної гри має бути як свято. Так. Навіть котик пішов збирати. Опа! Ладно, так, починаємо. Яка вам гра більше подобається? Мильна вівця чи пінгвінів? Давайте почнемо з вівці. Ось в такій коробці вона йде. Ось наша вівця. Вона пасеться на полі і є такі фішки. Правила тут дуже прості. Ми розкладаємо ось ці фішки. Так. І по черзі, по черзі беремо фішка, яка тобі попалась. Також ми змащуємо спинку. Бачите, вона спочатку без шерсті. Ось так ми намастили. Не забуваємо також ось цю кришку зняти і намочити. Тоді буде більше бульбашок. Це зафіксували внизу. Я беру собі фішку, у мене два. Вівця поїла два рази і не чихнула. Я забираю собі фішку. Наприклад, ви берете собі цю фішку. У вас три. Ви натискаєте три рази, вівця не чихнула, і ви забираєте собі фішку. Я беру наступну. У мене один. Один раз. У вас три. Воу! <laughs> Отже, якщо вівця чихнула, ви кладете цю фішку назад. Виграє той, хто найбільше назбирає собі фішок. Далі ми перезаряджаємось і знову по цифрам нарощуємо шерсть у вівці. Отже, як я й казала, гра проста, але вона вчить адаптуватися дітей, так як тут є такі несподівані моменти. І підійде вона для найменших діток, адже тут найбільше число – це п'ять. чотири, два, так, це п'ять, найбільше число. Отже, найменші дітки зможуть гратись в цю гру. А наступна гра «Змагання пінгвінів» – це не просто весела гра, це ще й про бізнес. Ось дивіться, у нас є команди різнокольорових пінгвінчиків. Завдання – вибрати по кольору, якою командою ти будеш грати, і потрібно Вибрати з колоди картку. Якщо ви вибираєте, у вас один хід, одна лапка, ви походили один раз. Якщо два, сюди, один, два. Найбільша кількість лапок – це три, тобто знову ж таки зможуть грати найменші дітки. Ми походимо на три. І е, завдання гравця пройти ось це велике коло і потрапити на ось це коло, тобто зайти на вершину. Тут можна грати від двох до чотирьох учасників, і дуже багато карточок попадається ось таких поверни. А саме п'ять карточок із двадцяти чотирьох. І коли випадає ця картка, тоді повертається. Я поставлю, наприклад, сюди, сюди, сюди і сюди. Бачите, два впали, а два встояли. І ви можете вибирати, грати вам одним гравцем і дійти, можливо, дійти швидко до кінця, але, можливо, і швидко впасти під лід. Або ви вибираєте грати всією командою, і тоді повільніше дійти до фінішу, але надійніше. Тобто ви можете відкрити або одну точку бізнесу, наприклад, одне кафе, або декілька кафе. Так? І а, ця гра вчить нас також ще й плануванню. Гра тримає в напрузі, причому коли ці пінгвіни падали під лід, це додавало такого змагального духу, і ми всі такі, а коли ж ці пінгвіни вже дійдуть до цього останнього кола. Однозначно, ми весело провели час за цією грою. Тепер питання до вас, яка гра вам сподобалась найбільше? Мені особисто обидві. Найголовніше тут те, що ці ігри зближують, і дитина отримує корисні навички, а батьки час разом. Дякую вам за перегляд, натискайте дзвіночок, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відеооглядах.